Цей Борисоглібський храм у Вишгороді теж згадується у літописних джерелах. Він зведений на честь молодших синів князя Володимира Бориса та Гліба. Як оповідає літопис, брати старостотерпці, перші наші канонізовані святі, стали жертвою міжусобиць у підступній боротьбі за великокняжий престол Святополка Окаянного. А храм, куди було перенесено мощі невинно убієнних, збудував теж брат Бориса та Гліба Ярослав Мудрий. Звичайно, споруда часів Ярослава не збереглася, натомість маємо Борисоглібський храм дев'ятнадцятого століття, та й той зазнав чималих перебудов. Однак місце справді намолене, і шостого серпня, в день пам'яті святих, тут правилось урочисте богослужіння, а керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який завітав на свято, нагадав богомольцям, як важливо мати мир у душі та єдність у державі.